Pediatric pneumonia outbreaks hit U.S.
Хвиля випадків дитячої пневмонії прокотилася штатами США, схоже, захлеснула й лікарні Китаю.
states, while similar outbreaks overwhelm hospitals in China.
Чи пов'язані ці спалахи?
Are the outbreaks connected? The White House enhancing a host of supply chains, looking to cut China reliance on EVs, agriculture, and medicine.
Білий дім зміцнює ланцюги постачання у галузі електромобілів, сільського господарства та медицини. Так він прагне зменшити залежність від Китаю.
Montana's first in-the-nation TikTok ban blocked by a federal judge.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Why didn't the rule stick? Down is the social media platform. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
A surge in child illness cases hitting the U.S.
Поки в Китаї триває спалах дитячої пневмонії, через що лікарні переповнені, схожа хвиля прокотилася й штатами США.
That's as pediatric pneumonia outbreaks rip in China, overwhelming hospitals across the country.
Гарячі точки – Огайо та Массачусетс.
The hotspots here in the U.S., Ohio and Massachusetts.
Тільки в одному окрузі Огайо зафіксували понад 140 випадків захворювання, про смерті не повідомлялося.
The Buckeye State reporting over 140 cases in one county.
У Массачусетсі також зафіксували велике зростання кількості випадків пневмонії у дітей.
No deaths have been reported. Massachusetts also saw a large uptick in child pneumonia cases.
Чи пов'язаний цей спалах із Китаєм?
Is the outbreak linked to China? Ohio's Warren County saying so far there's no evidence that the local outbreak is connected to other international outbreaks.
Представники округу Ворен в Огайо заявили, що поки що немає жодних доказів того, що місцевий спалах пов'язаний з іншими у всьому світі.
Officials also don't believe a new virus is behind the recent spike, adding it's common for respiratory illnesses to spread during this time of year.
Чиновники також не вважають, що за нещодавним сплеском захворюваності стоїть новий вірус. Вони додають, що поширення респіраторних захворювань цієї пори року – звичайна справа.
Ohio is further investigating the cause.
В Огайо триває розслідування причин.
Outside the U.S., Denmark, Sweden, and Switzerland are also grappling with surges in pneumonia cases.
У Данії, Швеції та Швейцарії також спостерігається зростання кількості випадків пневмонії.
The outbreak is putting lawmakers on high alert.
Така ситуація стривожила американських законодавців. Так, сенатор Марко Рубіо заявив, що Вашингтон має негайно обмежити поїздки між США та Китаєм.
Lawmaker Senator Marco Rubio saying Washington should immediately restrict travel between the U.S. In contrast, Taiwan authorities are putting airports on watch, advising the elderly, young, and those with poor immunity to avoid going to China.
У Тайвані вже посилили спостереження в аеропортах. Також літнім людям, дітям та особам зі слабким імунітетом радять уникати поїздок до Китаю.
Meanwhile, Chinese authorities remain opaque about the surge.
Водночас китайська влада приховує інформацію про епідемію. Офіційні особи заявили Всесвітній організації охорони здоров'я, що сплеск захворюваності на пневмонію не перевантажує лікарень, але громадяни по всьому Китаю розповідають зовсім інші історії.
Officials told the World Health Organization that the surge in pneumonia cases isn't overwhelming hospitals. But citizens across China are telling NTD a different story.
Щоби потрапити на прийом до лікаря, потрібна ціла вічність.
It takes forever to get a doctor's appointment. Staff in other departments went to support the pediatric department.
Допомагають працівники інших відділень. Багато пацієнтів просто сидять на табуретках у коридорі впродовж 3-4 днів, поки не підійде їхня черга до педіатра.
Many patients just sit on stools in the hallway for 3 or 4 days until it's their turn to visit the pediatrician's office.
Лікарні переповнені, швидка допомога може видати рецепт лише на один день.
Hospitals are overflowing. Emergency care can only give you prescriptions with enough medication for one day.
Після цього доведеться знову займати чергу і простояти 8, 9 чи навіть 12 годин.
After that, you have to get in line again for 8, 9, or even 12 hours. Chinese officials also changed their narrative about what's driving the outbreak.
Також надходять суперечливі дані про причини спалаху. Спочатку влада казала, що це мікоплазмова пневмонія.
Authorities at first said it was mycoplasma pneumonia, later blaming it on multiple viruses.
Пізніше звинуватили в цьому кілька вірусів, але один із вірусологів сказав нам, що можливий і новий варіант COVID-19.
But a virologist told NTD that a new COVID-19 variant could also be a possibility.
有的人。
У деяких пацієнтів під час обстеження виявляють, що рівень кисню впав до 90%, це притаманно для COVID-19.
Some patients' blood oxygen levels have dropped to 90% once they do check-ins at the hospital. This is very typical of COVID-19 infections. She said mycoplasma and other bacteria or viruses wouldn't be enough to launch such a quick spread across the Ultimately, data is needed to determine what's driving the outbreak.
За її словами, інших бактерій чи вірусів було б недостатньо для такої швидкої хвилі, а з COVID-19 це реально. Однак для визначення причин спалаху потрібні дані, а їх складно дістати з огляду на те, що Пекін піддає інформацію цензурі.
Beijing is keeping information from inside the country quiet.
The White House is looking to shore up resources.
Білий дім залучає ресурси.
Biden announced the launch of a Supply Chain Resilience Council Monday.
Джо Байден заявив про створення Ради зі стійкості ланцюжка постачань.
With the launch of a new Council on Supply Chain Resilience.
Я доручаю новій раді досягти того, щоб наші ланцюги постачань були безпечними, диверсифікованими, стійкими та працювали за всіх часів і в майбутньому.
I'm charging this group to ensure that our supply chains remain secure, diversified, resilient, and do all and into the future.
It will curb electric car imports containing Chinese components like EV batteries.
Планується обмежити імпорт електромобілів, що містять китайські компоненти, наприклад, батареї.
Under the new rule, auto buyers hoping to claim the full federal tax credit could receive up to $7,500.
Також покупцям авто всередині країни будуть давати федеральний податковий кредит розміром до 7500 доларів, якщо в машинах не буде деталей, вироблених іноземними суб'єктами, які викликають занепокоєння.
But they won't get the money if the cars they're buying are made with parts from foreign entities of concern.
Крім Китаю, правило поширюється і на Північну Корею, Росію та Іран.
On top of China, that means North Korea, Russia, and Iran.
Воно набуде чинності наступного місяця.
The rule kicks off next month and aims to stabilize supply chains by cutting reliance on China.
Його мета – стабілізувати ланцюжки постачань, зменшивши залежність від Китаю.
In the meantime, U.S.
Водночас американські автовиробники поспішають зміцнити власні заводи з виробництва акумуляторів.
automakers are racing to fortify their own battery production plants. Worth noting, EVs are a hot topic on Biden's re-election platform.
Варто зазначити, що електромобілі – це гаряча тема передвиборчої програми Байдена.
He's pushing for more electric cars on American roads to help achieve his climate ambitions.
Він хоче, щоб на американських дорогах з'явилося більше електромобілів. Це дасть змогу реалізувати його кліматичні цілі та скоротити викиди парникових газів удвічі до 2030 року.
The main goal, to cut greenhouse gas emissions in half by 2030. Beyond automaking, medicine and agriculture are on Biden's radar too.
Байден також звернув увагу на галузі медицини та сільського господарства.
The president invoked the Cold War-era Defense Production Act earlier this week to spur manufacturing investment for medical supplies.
Він звернувся до закону про оборонне виробництво часів холодної війни, щоб стимулювати інвестиції у виробництво медичних товарів. Під час пандемії COVID-19 основним постачальником медичних товарів був Китай через низьку собівартість.
China has been a main source for medical manufacturing due to low production costs. During the COVID-19 pandemic, the U.S.
США купували в нього ліки та маски.
purchased both medicines and face masks from the country.
Водночас Білий дім також прагне зміцнити ланцюжки постачань продовольства.
What's more, the White House is also looking to strengthen food supply chains.
Міністерство сільського господарства США інвестує близько 200 мільйонів доларів у розширення ринків для фермерів та зниження вартості харчових продуктів для споживачів.
The U.S. Department of Agriculture is investing nearly $200 million to widen markets for farmers and reduce food costs for consumers.
Дебати про зростання загрози з боку китайської компартії в центрі уваги у Вашингтоні на Капітолійському пагорбі законодавці заслухали нові свідчення про те, як інтереси США зазнають нападів.
Debate over the Chinese Communist Party's rising threat taking center stage in Washington. Lawmakers heard new testimony on Capitol Hill about U.S.'s interests they say are under attack.
Подробиці у нашого кореспондента Деніела Монагана.
NTD's Daniel Monahan has the highlights.
TikTok стає основним джерелом новин для молодих людей, тому їхня думка може формуватися під впливом Компартії Китаю.
The Select Committee on the Chinese Communist Party Chairman Mike Gallagher warned about TikTok becoming a primary news source for younger generations, with their worldviews potentially being shaped by the CCP.
Про це заявив голова спеціального комітету з питань Китаю американський конгресмен Майк Галахер.
It would be as if in 1962, at the height of the Cuban Missile Crisis, we allowed Pravda and the KGB to purchase the New York Times, the Washington Post, ABC, and NBC.
Уявіть, якби в 1962 році у розпал кубинської ракетної кризи ми дали б змогу КДБ купити Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, ABC і NBC.
That probably understates the scope of the problem.
За словами Галахера, є очевидні ознаки того, що ByteDance, материнська компанія TikTok, виконувала доручення комуністичної партії.
Gallagher says there's clear evidence that parent company ByteDance has done the Communist Party's bidding. He discussed how the CCP forced ByteDance to shut down its news platform because it went against its core socialist values.
Так він зазначив, що влада Китаю змусила ByteDance закрити свою новинну платформу, бо та суперечила основним соціалістичним цінностям. Конгресмен Сет Молтон також торкнувся теми онлайн-загроз з боку КПК.
Representative Seth Moulton also touched on the online threat of the CCP.
But today, China is attacking our businesses, our citizens, our kids through the internet every single day.
Сьогодні Китай атакує наші підприємства, наших громадян, наших дітей. І робить це щодня через інтернет. Колишній співробітник Держдепартаменту Майлз Ю каже, що КПК дуже впливає на китайських громадян за кордоном, купуючи великі ЗМІ.
Former State Department official Miles Yu says the CCP is strongly influencing Chinese citizens abroad through buying major media outlets.
Hundreds of TV stations, newspapers, magazines overseas outside China.
Сотні телеканалів, газет, журналів виходять за межами Китаю. Майже всі їх купила Компартія Китаю.
Almost all of them are now bought by the Chinese Communist Party.
Недавнє дослідження показало, що єдина мережа мовлення, яку справді не контролює китайська компартія, це ЗМІ, пов'язані з Фалуньгун.
Just recent study indicated that the only network that is not really controlled by the Chinese Communist Party is the Falun Gong related media outlets.
Конгресвумен Мішель Стіл звернула увагу на проблему того, що університети беруть гроші в КПК.
Congresswoman Michelle Steel highlighted the problem with universities taking CCP money.
Каліфорнійський університет у Берклі отримав 220 мільйонів доларів від КПК і не повідомив про це.
UC Berkeley received $220 million from CCP, never reported.
Miles Yu also touched on what he views as the corrupt relationship of prestigious universities like Harvard with the CCP.
Майлз Ю також торкнувся теми корумпованих відносин престижних університетів, таких як Гарвард, із Компартією Китаю. Такі університети проводять опитування від імені китайської влади, щоб довести, що 93% жителів КНР підтримують КПК.
They conduct a survey on behalf of Chinese government to prove that 93% of Chinese people support the Chinese Communist Party.
Тобто вони використовують престиж Гарварда для підтримання пропаганди китайської компартії.
So use Harvard's prestige to support the Chinese propaganda.
Ю каже, що Гарвард навіть не проводив власних досліджень.
Yu says Harvard didn't even do their own research, instead subcontracting a Chinese company in Beijing to do it.
Натомість він найняв для цього китайську компанію в Пекіні. Чого ж КПК найбільше боїться у США?
P most fears about America.
Немає значення, яка партія стоїть у владі, демократи чи республіканці.
It doesn't matter which party is in charge, Democrats or Republicans.
Справа не в політиці як такій.
It's not the policy per se.
Саме існування Сполучених Штатів може надихнути китайський народ.
It's the very existence of the United States that could inspire Chinese people.
Це те, чого компартія боїться найбільше.
That's what they fear about most.
All the ports, same thing too.
Це стосується всіх портів, вони контролюють наші крани і вони контролюють системи відстеження даних.
They're controlling our cranes and they're controlling data tracking system.
Також конгресмен Галлахер закликає адміністрацію Байдена провести розслідування діяльності китайської компанії Autel Robotics, яка виробляє безпілотники.
While Congressman Gallagher is calling on the Biden administration to investigate the Chinese drone company Autel Robotics. Gallagher says Autel is openly affiliated with the People's Liberation Army.
Він стверджує, що Autel відкрито пов'язана із Народно-визвольною армією КНР.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин закликав свій народ підвищити бойову готовність перед ворогом.
North Korean leader Kim Jong-un calling for the nation's military readiness against enemies. That's as the U.S.
Це пролунало після того, як США минулого тижня запровадили нові санкції щодо Пхеньяна через запуск супутника шпигуна.
slaps new sanctions on Pyongyang following its spy satellite launch last week. Here's more.
На фотографіях, опублікованих інформаційною агенцією КНДР, Кім відвідує штаб-квартиру військово-повітряних сил.
Photographs released by the KCNA news agency showed Kim visiting the Air Force headquarters on Thursday. It said he also wrote out operational strategic guidelines to improve the military's readiness and war capabilities.
У повідомленні йдеться, що він також дав рекомендації про те, як підвищити боєздатність і потенціал армії. У четвер США ввели нові санкції щодо іноземних агентів, які, на думку Вашингтона, допомагають Пхеньяну оминати початкові санкції.
On Thursday, the U.S. unveiled new sanctions targeting foreign-based agents it accused of helping Pyongyang evade other sanctions.
Американські активи цих агентів буде заморожено, також громадянам США буде заборонено працювати з ними.
Their U.S. assets will be frozen and Americans barred from dealing with them.
У заяві Міністерства фінансів США йдеться, що заходи, вжиті спільно з Австралією, Японією та Південною Кореєю, відбивають колективну відданість протидії незаконній та дестабілізаційній діяльності Пхеньяна.
In a statement, the U.S. Treasury Department said the joint efforts with Australia, Japan, and South Korea, quote, reflect our collective commitment to contesting Pyongyang's illicit and destabilizing activities.
Міністерство фінансів також наклало санкції на групу кібершпигунів Кімсукі, звинувачивши їх у збиранні розвідданих для підтримання стратегічних та ядерних амбіцій КНДР.
The Treasury also sanctioned cyber espionage group Kimsuky, accusing it of gathering intelligence to support the North's strategic and nuclear ambitions.
Водночас Сеул заявив, що вніс до чорного списку 11 північнокорейців за їхню участь у розробленні супутників та ракет, заборонивши їм будь-які фінансові операції.
Meanwhile, Seoul said on Friday it had blacklisted 11 North Koreans for their involvement in their country's satellite and missile development.
Раніше цього тижня дипломати США та Північної Кореї провели рідкісний прямий публічний обмін думками на засіданні Ради безпеки ООН, заявивши, що військові дії їхніх країн мають оборонний характер.
U.S. and North Korean diplomats had a rare direct public exchange at a UN Security Council meeting, with both arguing their countries' military activities are defensive. North Korea's UN mission in New York did not immediately respond to a request for comment on the latest sanctions.
Представництво Північної Кореї в ООН поки що не відповіло на прохання прокоментувати нещодавні санкції.